Чи зможе цей мацьопій просвердлити акацію? А то оказалось, що я все м'яке свердлю. О. Зараз попробуємо, як з акацією справиться. Так. А ви там пишіть, чи це акація, чи не акація. Скорість друга, тут теж вроді би другу виставив. Ой, чекай, але тут головне, щоб по зубах не дало. Цю акацію не дуже воно хоче свердлити. А ну, бо зараз будуть розказувати, що це не акація. Вона вже тут, акація ця суха, тому що це стовпчики, вони вже років 5 тут. Я їх вже цей рік хочу викидати на дрова. Думаю, просвердлю трохи, попробую. Ну я вам скажу, 200 BC Ultra не зупиняється взагалі, свердлить як німий. Оцей зупиняється, це 200 BC Compact. Так що для чогось важкого, ну я би не радив брати. Я би радив лучше брати 200 BC Ultra. Він взагалі бомба, руку вириває. Оцей. Бачите? А от Ультра ніколи не зупинявся. Ну там, звісно, і ньютонів більше. Все, отак його. Дюринда получилася, а ну, о. Ну, може того, що це акація, звісно, суха і стара. Воно тверде, звісно, як кістка. Ну, свердлить, просвердлити можна. Но для свердління я би советував лучше брати потужнішу модель. А от для кручення він взагалі класний. Удобний, маленький, невеликий. Так, йду ще зараз ясен попробую свердлити.